дванадцятого квітня на території Білгород-Дністровської міської територіальної громади пройдуть заходи загальноміського санітарного дня чистоти. Згідно з рішенням виконавчого комітету, з двадцять п'ятого березня по двадцять четверте червня триває трьохмісячник з благоустрою та санітарного очищення території міста. Керівникам підприємств, установ та організацій, незалежно від форми власності, О С Б Б, Ж Б К, гаражним кооперативам спланувати та провести відповідні роботи щодо санітарного очищення прилеглих та закріплених територій, здійснити підрізку дерев, кущів, видалення сухостійних дерев, вивезення наносів піску, упорядкування зелених зон, впорядкувати дерева, бордюри, контейнерні майданчики, провести встановлення урн, фарбування огорож, фасадів, тимчасових споруд, висадку дерев, кущів, квітів тощо. Проявіть ініціативу біля своїх домоволодінь, оздобте алеї та клумби, здійсніть санітарне прибирання дитячих майданчиків, наведіть лад на прилеглих територіях до об'єктів бізнесу. Зробіть ваші куточки відпочинку та роботи комфортними. Чисте місто починається з кожного з вас. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.